Всім привіт! Мене звати Артем. Ось і настав час поговорити про чергову порцію настільних ігор на краудфандингових платформах. В цей раз, крім Kickstarter, ми з вами заглянемо й до GameFound, на якому також зараз знаходиться декілька крутих проєктів настільних ігор. До речі, знаєте, де ще можна знайти круті настільні ігри? А у магазині Lord of Boards, де ви зможете знайти дійсно багато цікавезних настілок і все можливих аксесуарів до них. А за промокодом Beaver15 15% знижки! Просто гармата! Тож заходьте, а ми починаємо. Першою і найяскравішою грою на Kickstarter наразі є Luthie, яка переносить гравців у період класичної музики в Західній Європі. У грі вам належить управляти родиною лютієрів, майстрів з виготовлення та ремонту музичних інструментів. Основне завдання – здобути престиж, задовольняючи запити патронів, виготовляючи інструменти, виконуючи музичні виступи та здійснюючи ремонт. Кожен раунд складається з двох фаз: планування, де ви розподіляєте своїх робітників на різні завдання, та виконання, де гравці виконують дії в залежності від пріоритету. Основними аспектами у грі є менеджмент ресурсів, виготовлення інструментів, організація виступів та виконання ремонтів. Однією з найцікавіших особливостей Luthier є взаємодія з патронами. Кожен патрон має певні вимоги, виконання яких приносить гравцям бонуси. Однак, якщо не задовольняти їхні запити, вони втрачають терпіння і залишають вас, що знижує престиж. Це додає напруженості та змушує гравців ретельно планувати свої дії. Звісно, під час гри ви можете покращувати свої навички, здобувати спеціалізованих робітників та використовувати їхні унікальні здібності для досягнення успіху, проводити музичні виступи за допомогою кубиків, що додає елемент випадковості до ігроладу. Тож гра в цілому багата не тільки на барвистий зовнішній вигляд, а також сповнена різноманітними механіками. Ті, хто грав в Утрачені моря та під час партії мріяв, щоб дії гри розгорталися у відкритому космосі, вітайте в Wandering Galaxy, продовження кооперативної історії від Plaid Hat Games, де вам належить стати членами екіпажу зорольоту, який досліджує незвідані простори космосу в пошуках слави і багатства. Гра розпочинається з вибору персонажів та налаштування корабля, що створює відчуття справжньої космічної пригоди. Тепер кожен гравець використовує колоду карт навичок для виконання різних завдань, таких як перевірки навичок тіла, розуму, концентрації та духу. Кожна місія приносить нові карти, що дозволяють удосконалювати свої навички та здобувати новий досвід. Особливу увагу приділено взаємодії з іншими членами екіпажу. Гравці мають співпрацювати, щоб успішно виконувати завдання, уникаючи небезпек і долаючи виклики.
Це створює круту атмосферу командної роботи і спільної відповідальності. Як і у грі «Утрачені моря», без застосунку тут також не обійшлося, і відповідно він стане гідом у безкрайньому космосі та оповідачем історії. Це в цілому було очікувано, що продовження буде, і радує те, що гра таки не зроблена через Ctrl-C, Ctrl-V. The Flames of Fafnir від Lucky Duck Games. Стратегічна гра з динамічним геймплеєм. За ідеєю, під час партії гравці повинні захищати свої поселення від вогняного дракона Фафніра, який запускає руйнівні вогняні кулі, здатні знищити укріплення та пошкодити героїв. І це не алегорія. Він дійсно жбурляє кулі, які рухаються теренами королівства в надії знищити поселення. Тому гравці повинні збирати ресурси, щоб будувати укріплення, такі як барикади та спостережні вежі, щоб перехоплювати атаки Фафніра. Блукаючи місциною, герої можуть збирати потужні артефакти та магічні руни, які надають різні здібності та переваги, як і зустрічати всіляких міфологічних істот, таких як снігові тролі та гігантські павуки, яких гравці зможуть перемагати, щоб отримати додаткові ресурси. Цікавинкою у грі є елемент зрадника, тому що під час погрому деякі гравці можуть доєднатися до Фафніра в його погромі, що додає елемент інтриги та напруження у партію серед героїв. Фігурка Фафніра, звісно, тут робить гру. Адже геймплейно це виглядає як дуже закручений Fireball Island, де вам треба передбачити політ цієї небезпечної кулі. Ще однією незвичною настілкою буде Boom Patrol, в якій гравці беруть на себе роль танкистів, які мають знищити якомога більше всіляких будівель на радість публіці. Під час партії кожен гравець буде керувати своїм танком з унікальними вміннями, і за допомогою планування дій та розіграшу трьох карт буде відбуватись програмування ходу гравця, який зазвичай проходить у переміщенні та пострілах у різні об'єкти, які в цілому й приносять жадані очки й різні бонуси. Що цікаво, постріл відбувається не тільки за допомогою кубів, але й використовуючи лінійку для визначення дальності польоту кулі. В цілому це і є вся гра. Переміщуємося по полю і стріляємо все, до чого можемо дотягнутися, але з використанням всіляких бустів від абілок. Наповнення виглядає гарно, але щодо геймплею, то виходить досить специфічно. Далі ми поглянемо на гру Echoes of Emperors, яку випускає Volkaban Studio. І ця гра поєднує механіки побудови колоди та шахів. Гравці беруть на себе роль середньовічних правителів, кожен з яких має унікальну цивілізацію. Мета гри – знищити столицю супротивника або всі його активні юніти. Гра розрахована на дуельні партії з можливістю командної гри. Під час партії гравці мають можливість збирати ресурси, будувати споруди та атакувати ворогів. Ігровий процес розбитий на 4 фази: початок ходу, мобілізація, драфт та завершення ходу. Мобілізація включає переміщення юнітів та виконання дій, таких як будівництво та атака. Драфт фокусується на активації нових юнітів та технологій за допомогою ресурсів.
Самі бої можуть бути дальніми чи ближніми, що залежить від типу юніта та його вмінь. Крім цього, за використання карт тактики гравці зможуть застосовувати додаткові стратегічні маневри. Візуальна гра приваблює своїми деталізованими мініатюрами та якісними компонентами, і в цілому, як такий собі абстракт, виглядає непоганим варіантом. Burgle Bros 3 Future Flip. Це нова гра з серії Burgle Bros, яка переносить гравців у кіберпанкове майбутнє. Після випадкового вибуху команда потрапляє в світ, де панують штучний інтелект та корпорації. Гравці повинні використовувати свої навички, щоб проникнути у ці корпорації і зруйнувати їх зсередини. Основна мета гри – зібрати здобич з сейфів на кожному поверсі та виконати фінальну умову перемоги, зазначену на картці сценарію. Гравці мають обходити охоронців, використовувати свої здібності та інструменти, щоб досягти успіху. У процесі гри можна змінювати маскування на бойову екіпіровку, що відкриває доступ до потужних спеціальних рухів. Під час кожного ходу гравці можуть виконувати різні дії, такі як переміщення, заглядання в сусідні кімнати, залучення робітників або використання інструментів. Охоронці, у свою чергу, рухаються у напрямку до своєї цілі, яка змінюється в залежності від активованих сигналізацій. Як на мене, це схоже на те, що відбувалося із Кланком, який так само, використовуючи незначні зміни, переносив нас із одного сеттингу в інший. Маємо надію, що версія Future Flip стане дійсно гідною. З Kickstarter на GameFound, де ми з вами поглянемо на Sirens The Deep Sea, що є кооперативною настілкою до 4 гравців, яка переносить вас у глибокий і таємничий світ океану. У грі ви керуєте сиренами, які повинні захищати свій підводний світ від загрози з боку людства та ворожих сирен. Історія гри розгортається у світі Ватея, де живуть сирени, поділені на різні королівства. Два з цих королівств прагнуть захистити свої території від людства та ворожих сирен з королівств Шераак, Руката та Крунаш. Людство, не маючи технологій для досягнення глибин океану, укладає союзи з ворожими сиренами та монстрами, щоб видобувати різні ресурси. У грі є кілька режимів, коли у вільному режимі гравці можуть досліджувати три різні рівні океану, збирати ресурси, будувати споруди та розвивати своїх сирен. У сценарному додаються різні умови та виклики, що змушують гравців адаптувати свої стратегії. Гравці можуть досліджувати затонулі кораблі, втрачені печери або полювати на гігантських істот, таких як Нава Акай, щоб отримати артефакти та легендарне обладнання. Розвиток сирен включає створення дерева здібностей з активними та пасивними навичками за допомогою життєвих потоків. Дійсно красива гра, яка частково змушує задуматись про поповнення колекції. Terrorscape Utopia The Enmity is back. І тепер ця антуражна настільна гра про кооперативне виживання повертається на GameFound з багатьма аддонами та доповненнями.
Вона занурює гравців у темний і жахітливий світ, де їм доведеться боротися за виживання в покинутому будинку, де гравці зустрічаються зі зловісною силою, яка перетворює їхнє життя на справжнє жахіття. Гравцям доведеться розгадувати таємниці будинку, шукати підказки та намагатися уникнути смертельних пасток, розставлених зловісною істотою. Звісно, що у кожного гравця будуть як свої унікальні навички, так і вміння, які не тільки допоможуть у пошуку виходу із будинку й униканні зловісної істоти, яка переслідує їх. Як і зазвичай, гравці будуть досліджувати будинок, збирати корисні предмети та використовувати їх для виживання. Крім цього, у цю гру можна і грати в режимі один проти всіх, де хтось із гравців бере на себе роль зловісної істоти, яка має свої власні цілі та здібності. Це створює додатковий рівень напруженості та стратегії, оскільки гравцям доводиться не лише вирішувати головоломки, але й уникати пасток та атак монстра. Дійсно антуражною та атмосферною виглядає гра, не в останню чергу через свої неймовірні ілюстрації та захоплюючі міньки. Вітаю поціновувачів Кемету, адже ця гра отримує нове доповнення Kemet: Rise of the Gods, яке додає не тільки нових богів, кожен з яких має унікальні здібності, але й нові плитки, що ще більше урізноманітнить ігровий процес. Тепер кожен гравець обирає собі бога з новими унікальними здібностями, що додають асиметрії і нових тактичних можливостей у грі. Наприклад, боги можуть мати особливі сили, які впливають на битви або дають бонуси під час нічної фази. Основна механіка гри залишилася незмінною, але додавання нових богів вносить значну варіативність у гру. Гравці можуть обирати різні стратегії, використовуючи нові сили своїх богів для досягнення перемоги. Однією з головних особливостей Rise of the Gods є введення системи рівнів для богів, де гравці можуть покращувати свої здібності, піднімаючись по рівнях і стаючи сильнішими. Тож цікаве доповнення до вже майже класичної гри Kemet. А далі в нас Winds of New Masera The Board Game, в якій гравці стають лідерами своїх королівств у світі Етера. Гра розгортається в багатому на культуру та небезпеки світі, де кожне королівство бореться за контроль над ландшафтом і впливом. І звісно, що гра має асиметрію завдяки унікальним силам та слабкостям кожного з королівств. Мета гри – зібрати ресурси і створити найпотужніше королівство в Етері, використовуючи різні стратегії, такі як завоювання фортець, знищення героїв супротивників, опанування навичок або здобуття нових класових титулів. Гравці можуть правити доброзичливо чи жорстоко, вибираючи шлях до перемоги на свій розсуд. Однією з головних механік гри є дослідження світу Етери, де гравці можуть знаходити рідкісні предмети і вербувати нових союзників. Кожне королівство має своїх унікальних героїв, які мають різні базові характеристики і спеціальні здібності, які можна розвивати завдяки тренуванням, що дозволяє гравцям підвищувати рівень своїх героїв і відкривати нові можливості. Ну а сама перемога досягається шляхом виконання однієї з чотирьох умов: контролю чотирьох фортець, досягнення четвертого рівня в одній з навичок, відкриття всіх п'яти класів або знищення трьох ворожих героїв.
Останньою на сьогодні буде гра Yonder, в якій гравці стають засновниками поселень на далекому узбережжі, наданому древніми. Завдання гравців – перетворити групу робітників і ресурси, з якими вони подорожують, на процвітаючу громаду. На шляху вас чекатимуть виклики у вигляді зажерливих емісарів та суперницьких поселень, що конкурують за їжу, ресурси та робочу силу. Кожен гравець починає з поселення, корабля та невеликої купки робітників, які потрібні для виконання різних дій, за виставлення їх на різні комірки міста і отримання за них винагороди. Кожен тип робітників має унікальні властивості, і у той час, коли огри отримують подвоєні ресурси або їжу, але їдять удвічі більше, скелети не потребують їжі під час закриття, а ельфи взагалі можуть бути розміщені на будь-яке місце, навіть якщо воно зайняте іншим типом робітника. Кожен раунд також включає виконання завдань емісарів, що пропонують вигідні контракти. Гравці можуть виконувати завдання емісарів, відправляючи кораблі та доставляючи ресурси для отримання винагород. Тож Yonder пропонує різноманітні стратегії для досягнення перемоги, включаючи управління робітниками, виконання завдань емісарів та розвиток поселення через будівництво. Отак швиденько ми пробіглися з вами по всім найцікавішим проєктам, що зараз збирають грошенята із наших кишень. Пишіть в коментарях, що ще цікавого ви побачили на краундфандингу та чи потрібна взагалі ця рубрика. А на цьому все. Ставте вподобайки, поширюйте це відео вашим друзям та близьким. Тож дякую вам за перегляд та особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!